Америка.
Наступний голкотримач з формою руків'я "Дельфін". Спочатку подивіться, як виглядає, де розташована кремальєра. Вона під великий палець. В даному випадку цей голкотримач під ліву руку, я так і буду тримати. Дивіться, отак у нас стискається кремальєра, і для того, щоб звільнити кремальєру, я натискаю великим пальцем, і вона звільняється. Ще раз, так виглядає. Також є промивна канюля. В чому переваги цього голкотримача? Що він набагато легше, ніж той голкотримач, який з підсиленою рукояткою по типу Ethicon. І він дуже зручний, легкий, але він зручний тоді, коли ви працюєте безпосередньо в полості на органах. От в такому положенні, дивіться, ось в такому положенні він найбільш зручний. Тримати його так, це не дуже зручно. І якщо потрібно шити високо, да, десь, то, ну, бачите, то він дуже низько, ну, рука розташовується дуже низько, і це виходить незручно. Давайте подивимось, як він працює, як встановлюється на кремальєру, як тримає голку, чи пошкоджує він шовний матеріал, чи голку. А показую на самій тонкій нитці 4.0, дивіться. Отак я не встановлюю ще на кремальєру, ще немає щелчка, так, але він уже міцно тримає. І от тільки зараз встановлюю на кремальєру. Давайте зараз подивимось, що відбувається з голкою. Я ближче до камери піднесу саму голку. Ось. Так. І ось я її захоплюю. Бачите? І стискаю максимально до останнього зубчику. І зараз дивимося, нічого з голкою не відбулося. Наші голкотримачі не пошкоджують. Навіть саме тендітні голочки маленькі.